Сьогодні в літературній світлиці села Павлівка ми відмічаємо трьохсотріччя письменника, гуманіста, поета, патріота своєї батьківщини Григорія Савича Сковороди. Мудрі ті люди, що пізнають сучасний світ через слово мудреців, вони теж стають мудрецями. Мудрість українського письменника, філософа-мислителя Григорія Сковороди відкрита, пізнавальна, вистраждана життям, іде з глибин його душі до людей. Тільки навчайтесь, люди, пізнавайте науку філософа-мудреця.
Афоризми Григорія Сковороди. Тоді лише пізнається цінність часу, коли він втрачений. Як нерозумно випрошувати те, чого можеш досягти сам. Коли твердо йдеш шляхом, яким почав іти, то, на мою думку, ти щасливий.
Немає нічого небезпечнішого за підступного ворога, але немає нічого отруйнішого від удаваного друга. Надмір породжує пересит, пересит – нудьгу, нудьга ж душевну тугу, а хто хворіє на се, того не назвеш здоровим. Ні про що не турбуватись, ні за чим не турбуватись, значить не жити, а бути мертвим.
В творах Григорія Сковороди присутнє бажання, щоб люди пізнавали Всесвіт, жили в гармонії з природою. У них повинно бути все красиве. Міцний дух, світла душа і чиста совість, як чистий кришталь.